Привіт всім, це відео про зарплати будівельників, і поправте мене в коментарях, якщо я буду неправ. Скільки я займаюся працевлаштуванням в Польщі, в Європі, то будівельники — це завжди була категорія людей, яка вважають себе директорами, начальниками, і вони диктують, по яких умовах з ними там треба співпрацювати. І я ставлюся до цього абсолютно нормально, якщо ви є спеціаліст. Якщо ви спеціаліст, то, понятно, завжди хочете трохи більше заробітну плату, бо ви на нього виробляєте, трохи якихось там покращених умов, і це є окей. Але паралельно з цим абсолютно кожен будівельник почав себе вважати спеціалістом, майстром і так далі. Хоча, хто дивиться це відео, ви самі знаєте, що більшість це є все галімі піздуни, які або не вміють працювати зовсім, або, може, щось і вміють, але є алкаші, які можуть, наприклад, на тиждень потерятися з будовою і нікого там про це не попередити. Хороших фахівців, спеціалістів, їх як було мало, як є мало, так і буде мало, і це є, на жаль, так. Приклад вчорашнього дня. Я співпрацюю з двома будівельними фірмами двох своїх друзів. Одні працюють в Варшаві, інші працюють в Кракові. І от у Варшаві приїхали вчора пліточники таджики, і товариш запропонував їм 55 злотих за метр квадратний. Вони відмовились від роботи, таджики, і сказали, що попередня їхня там робота, чи там десь недавно вони робили таку ж саму роботу за 70 злотих чи за 75. Я з досвіду розумію, що не може бути такої великої різниці по заробітній платі, якщо це в цілому якби ринкові умови. Ось тому вони відмовились і свалили. Що я вам скажу? Що по Польщі, по Європі, неважно, по будь-якій країні, якщо ви є циган і вам без різниці, де працювати, то завжди з'явиться якась робота, де вам запропонують там на таку велику різницю, там на 20, на 25, 30% більшу заробітну плату, ніж пропонують ринково по всіх там великих містах, грубо кажучи. Але на таких роботах ви ніколи, блядь, не будете мати людського відношення. Тому що ви там місяць-два відпрацювали, і все, об'єкт закрився, з вами попрощалися. Ви собі шукаєте якусь іншу роботу. Бо в прикладі, наприклад, там в одному, це людина працює 3 роки, купляє собі гарну машину і попросила там свого там директора, говорить: "Блін, там позич мені там пару десятків тисяч злотих, бо я купляю хорошу машину, хочу купити ще кращу". І без проблем. Людина працює 3 роки, він не бригадір, він звичайний працівник, але хороший, как би, якісний працівник. Без проблем. Йому позичили під виплату заробітних плат, окей, все, погнав, купив собі кращу машину, задоволений. Друга ситуація, там родина приїжджає, да, тобто треба мені там житло купити, да, і зроби мені якусь умову, наприклад,